Футбольний прогноз, друзі, вмощуйтесь зручненько. Галопом по Європах. Я так називаю такий бліц випуск, коли я дуже швидко називаю матч, називаю свій прогноз і, ну, майже пару слів про цей матч, не більше. Тому я завжди кажу, що я не затримаю вас надовго, друзі, і багато вашого дорогоцінного часу не займу. Підписуйтесь на наш канал, заряджайте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте, що це найважливіша підтримка завжди. Дякую всім вам. Отже, я підготував на суботу, на двадцять друге листопада, дев'ять матчів і, відповідно, дев'ять прогнозів на них. На них, вибачаюсь. Отже, говорю в темпі вальсу, швидко, лаконічно. Називаю тур, називаю, ну, приблизно на яких місцях знаходяться команди, і два слова, чому я вибрав саме такий варіант прогнозу, і свій прогноз, звісно. Тому поїхали. Почнемо з Бундесліги. Німеччина. Одинадцятий тур. Тут я із суботніх матчів взяв аж три. Баварія-Фрайбург. Баварії треба грати проти Арсенала в Лігі Чемпіонів на виїзді, друзі. Треба готуватись. І я вважаю, що Баварія на класі переграє вдома на Альянс Арені Фрайбург, який йде десятим поки що. Баварія лідер, звісно, в Бундеслізі. Переграє дуже ювелірно і акуратно. Перемога Баварії і тотал менше чотири і п'ять. Коефіцієнт один сімдесят вісім. Далі. Боруссія Дортмунд Штутгарт. Тут просто без коментарів. Третя і четверта команди зустрічаються. Іде боротьба за п'єдестал. Буде заруба. Обоюдо результативний матч. Я беру в цьому матчі тотал більше три і п'ять. два тридцять шість кеф. Можна взяти просто тотал більше трьох рівно. Боруссія Дортмунд, Штутгарт. Розглянули. Третій матч з Бундесліги. Вольфсбург, Байер Леверкузен. Тут просто практично без коментарів. Фармацевти перемога. Я взяв П два, перемога Байер Леверкузен, два сто три коефіцієнт. З Бундесліги переходимо до Ла Ліги Іспанія. Барселона, Атлетік Більбао. Барселона друга, переслідує Реал. Досі не може наздогнати. Атлетік Більбао сьомий.
Тут приблизна ситуація, як із Баварією. Барселона готується до Ліги чемпіоновських матчів. Тому Барселона перемога і тотал менше чотири і п'ять. Я думаю, один нуль, два нуль, ну максимум три нуль. Або ж два один. Все одно Барселона виграє. Перемога Барселони тотал менше чотири і п'ять. Забув, чи сказав я, один вісімдесят п'ять. Далі із серії А Італії також три матчі я взяв. А ні, вибачаюсь, два. Два матчі. Фіорентина Ювентус. Перемога Ювентуса два сто дев'ять. І Наполі Аталанта. Перемога Наполі два триста три. Аталанта щось взагалі присіла, друзі. Не розумію чому. А Фіорентина, чому я Ювентус взяв? Фіорентина останнє місце, ну, ніякої гри так досі фіалки і не показали. Тому Ювентус і Наполі в Італії перемагають у суботніх матчах. Далі у нас залишилися три матчі з англійської прем'єр-ліги. Бернлі Челсі. Індивідуальний тотал Челсі більше двох рівно. Тут у нас два тринадцять коефіцієнт. Я думаю, аристократи розгуляються у цьому матчі. Так, Бернлі досить уперта команда, але не для Челсі. Челсі індивідуальний тотал більше двох рівно два тринадцять. Ліверпуль Ноттінгем. Ліверпуль восьмий. Непорядок, друзі. Ноттінгем передостанній дев'ятнадцятий. Ноттінгем вже що зміг у минулому сезоні показав. Я рахую, і в цьому сезоні навряд чи що покаже. Е, не знаю, ну можливо гол заб'є, не більше. А Ліверпуль заб'є два-три голи як мінімум. Я взяв Ліверпуль перемога і тотал більше два і п'ять. Ну і останній дев'ятий матч. Ньюкасл, Манчестер Сіті. Ох, треба якось виправдовувати себе за дванадцяте місце. Я маю на увазі сорок Ньюкасл. Такі багаті спонсори, власники клубу, такий колектив збирали, а на виході пшик.
Треба Ньюкаслу рвати. І треба показувати яскраву гру. А в матчі проти такого подразника, як Манчестер Сіті, ну це просто як цукерочка повинно виглядати дуже потужно. Я очікую і нарешті розраховую і сподіваюсь на чудову гру Ньюкасла. Звісно, і Манчестер Сіті не буде дивитись, як його буде бити чи клювати сороки. Я вважаю, обидві заб'ють. І тотал більше два і п'ять, друзі. Коефіцієнт один дев'яносто п'ять. Має чудовий шанс і Ньюкасл забити, і я вже взагалі мовчу про Манчестер Сіті. Але хтось із них заб'є двічі й більше. А можливо, тільки двічі. Цього буде достатньо, щоб заграв параметр обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Ось ви, друзі, перевіряю ще раз. Так, почули дев'ять моїх прогнозів на дев'ять суботніх матчів із топ футбольних ліг Європи. Домовились, із дев'яти, якщо п'ять моїх прогнозів заходять, ви ж дивіться, нижче один і вісім нема. Є там один, один сімдесят вісім, найнижчий коефіцієнт. А то всі один вісім, один дев'ять і навіть за двійку. п'ять з дев'яти заходять, з вас кава. Домовились? Домовились. Реквізити в описі. Дякую, що підтримуєте мій YouTube канал MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Це дуже важливо завжди. Я вдячний всім вам за підтримку, активність, за перегляди, за увагу, повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Всім успіхів, удачі, всім па-па.